Доброго дня. Сьогодні велике свято. Я проробила рано там, що треба. Думаю, все, сьогодні цілий день лежу. Потім з'їздила в город по справах. Пото, потім приїхала, пішла в хлів, качкам води налила. Їда в них є постоянно. Така жара, що не можна, слухайте, з тими качками розібратися, от я їх кормлю далі. Потім думаю, піду, ну я гляну там під одну яблуню. Знаю, що спіла, вона не одна, а дві разом так ростуть. Думаю, ай, візьму кошечка. До яблук не дійшла, дійшла до фасолі. <laughs> Отака фасолька, гляньте, зараз покажу в рукавичці. Оце я її рву. Називається сорт Лімська. Вона величезна. Це, ви бачили, там в мене за теплицею вона росте. У мене посаджена там біла. І оця лімська. Щось погано телефон показує. А ну, воно тако. О! І це. Купляла в двох різних людей. В Люби Наумової купляла білу, десь в Закарпатті вона. А цю я купляла Черкаська, ой, упала одна. Черкаська область, Оксана Дзюба. Слухайте, оця фасоля, я вже два таких кошики її полущила, а кошики не маленькі, бачите? Я зробила з неї салат з баклажанами, ви бачили, показувала, заморозила багато. <clears throat> Не хочу, щоб вона була стара. Я там два корчики оставлю чи три е, на насіння, щоб було. Якщо дасть Бог і все буде добре, будемо жити, значить будемо садити щось, тому що треба щось їсти. От. І от в такому стані якраз вона добра, щоб е, морозить, знаєте, а вона як суха. А ну, ну, це, це може біла, чи може ця? Зараз, зараз, зараз. О, є тут пару штучок. Дивіться. От такого вона кольору. То я біля землі, ну, оставлю не біля землі, а так з краю у рядочку два-три кущики, там стільки її, з тих двох кущів буде половину кошика. Обліплена вся. Ну, дуже хороша. Рекомендую, хто е, має можливість знайти собі таку фасолю, купляйте, на другий рік садіть. Вона високоросла, вона дуже урожайна. І по інтернету я читала, що вона сама корисна фасоля.
Що вона солодка, сама хороша, сама корисна фасолька. Отаке. І там в мене ще росте кущик винограду. Он я його поскубала вже. Я думала, він зелений. А він отакого кольору. Слухайте, він мед. Це єдиний такий солодкий у мене виноград, оказується. Понімаєте? Я думала, тако здалека глянув, зелений, да й зелений. А це, видно, він такий є, я його тільки посадила вторік. І оставила пару віточок. Він дуже цвів, оставила пару гіллячок, щоб, ну, типа сигнальні такі сигналочки, кажуть, <laughs> виноградарі. Ох, вони молодці, ці виноградарі, слухайте, що так уже вміють. Ну, оце у мене ці сигналочки називаються. Він отакий, бачите, такий немаленький. От, там є маленьких таких віточок, що там є дуже багато на тому корчі. От, то я вирвала, думаю, покажу вам. Тоже не знаю, як називається оцей виноград. Даже не пам'ятаю, у кого я купляла. Хіба що теж, може, цього у нас в Рівно тут Віталік, що я все купляю в нього. Ну що, буду я лушить фасольку, показала я вам. Якщо, кажу, є у вас можливість, ви шукайте отаку фасоль. Дивіться, вона така, дивіться, палець мій. Зараз, зараз, зараз. О, бачите? Як ціла фаланга. Не можу, бо падає воно велике і не держиться. Бачите, отаке, о, як, як фаланга на пальці. О, отака ця фасоля. Вона така не повна сильно, вона така чуть-чуть приплющена. О, бачите? Але вона дуже смачна. Я вже борщ варила, дійсно, що смачна. Отаке. Отака в мене фасолька. Я кажу, що там ще буде, мабуть, таких з кошиків. Ну, не знаю, скільки там буде в мене таких кошиків. Геть, бо я буду рвати, буду щитати і буду казати. А височезна. А слухайте, не менше листя, чим отаких остручків вісить на ній. Як виноград, тако тих-тих-тих з двох сторін, знаєте, як ялинка вдіта. Отаке, добренько, буду я чистити її і положу знову в морозилку.